Моя відповідь по стандарту восьмому нематеріальні активи. Взагалі стандартом передбачено п'ять методів амортизації, такі ж, як для основні, для основних засобів. Це прямолінійний, прискореного зменшення залишкової вартості, зменшення залишкової вартості, кумулятивний і виробничий. Але для нематеріальних активів є така цікава дописка, така, таке уточнення, що у випадку, якщо важко передбачити спосіб отримання економічних вигід від використання нематеріального активу, тоді застосовується метод прямолінійний. Ось для основних засобів вважається, що ніколи не важко, це можливо передбачити, а для нематеріальних це може бути складнувато. Саме тому, саме по цій причині дуже часто для нематеріальних активів використовується саме прямолінійний метод. Але якщо вам на тому залежить, ви абсолютно точно можете використати будь-який із п'яти методів. Адже те, у який спосіб ви плануєте отримати економічні вигоди, це є питання професійного судження. А отже, це не є математика два плюс два дорівнює чотири. Це ваші очікування.